Ти спустиш свій бюджет, якщо не знатимеш цю інформацію. Є різні способи подорожувати, але лише третій варіант найвигідніший, і я зараз про нього розповім. Перший варіант – це купувати тури через туроператора, але при цьому ти переплачуєш до п'ятдесяти відсотків від вартості туру чи готелю. Другий варіант – це купувати тури самостійно. Це буде дешевше, але все одно не так бюджетно. Третій варіант – це самий вигідний – користуватися закритою системою бронювання. Можна придбати одноразово доступ до сайту бронювання та щоразу економити. І так все життя. Вирішувати, звичайно, вам, але скажу вам, що зараз подорожі стали набагато вигіднішим, якщо бути учасником закритої системи. У вас з'явиться можливість подорожувати багато і часто. А ще ви можете зробити подорож своїм джерелом доходу. Просуваючи партнерську програму, ти отримаєш винагороду від компанії в вигляді кругленької суми. А який варіант при бронюванні турів використовуєш ти? Напиши в коментарях. А щоб дізнатись більше про закриту та вигідну систему бронювання і можливість заробітку, переходь в мій інстаграм в шапці профілю, дивись закріплення та пиши мені в Дірект. І твої подорожі та життя можуть змінитись в кращу сторону.